Ну, по-перше, дійсно, тут є побоювання щодо ескалації, ядерної, по-перше, ескалації, але треба розуміти, що наразі Росія, наскільки б у ва-банк не йшов путінський режим, вони ніколи, на мій погляд, не підуть на ядерну ескалацію. Просто це традиційна така, знаєте, риторика Вашингтона, риторика, знову ж таки, Берліна по відношенню до цієї ситуації, вже ставши традиційною. І у цьому сенсі це не вплине ні на постачання зброї, ні на відношення, ні на фінансування по відношенню до України. Не вплине на ці процеси зовсім, і підтримка від Німеччини, вона тільки посилюється. Сполучені Штати є основним нашим партнером у сенсі постачання зброї, і, напевно, вони відстоюють позицію щодо України як найближчого партнера НАТО, щодо України як все ж таки країни, яка має виробляти власну стратегію оборони. Але це не означає, що на майбутнє Україна не може за підтримкою Сполучених Штатів стати частиною Північно-Атлантичного альянсу. І з іншого боку, це дійсно Німеччина, яка є провідною країною Європейського Союзу, яка має власну стратегію, яка разом з Францією фактично виробляють стратегію на майбутнє єдиної європейської армії, між іншим. Ось і пролонгують її, і вони також, як завжди, відстоюють помірну позицію.